На цьому уроці ми розберемо деякі властивості невизначених інтегралів, що часто використовуються при їх обчисленні. Перша властивість називається властивостю лінійності. І полягає вона в тому, що інтеграл від суми або різниці двох виразів дорівнює сумі або різниці інтегралів від цих виразів. Причому сталі коефіцієнти виносяться за знак інтегралу. Друга властивість пов'язана з інтегруванням функцій лінійного аргумента. Якщо f велике від x первісна для функції f маленьке від x, то інтеграл від функції f маленьке, причому аргумент функції є лінійною функцією ax плюс b, дорівнює первісній f велике від цього ж лінійного аргумента з коефіцієнтом одиниця на a. Розташуємо праворуч таблицю інтегралів, яка допоможе нам в розв'язанні прикладів. Перший приклад є інтеграл від 3х квадрат плюс 2х і мінус 8. Все це поділене на х квадраті dx. Щоб використати властивість лінійності, поділимо чисельник почленно на знаменник. Отримаємо 3 плюс 2 поділене на х і мінус 8 поділене на х квадрат dx. Використовуючи властивість лінійності, розіб'ємо інтеграл на 3. Перший з них після винесення постійного множника має вигляд інтеграл від dx. Другий буде 2 dx поділене на х. І нарешті третій мінус 8 за знак інтеграла. Під інтегралом залишається х в мінус другому степені. Ми перенесли х квадрат із знаменника в чисельник з від'ємним степенем. Для обчислення першого інтеграла підходить формула 1, коли n дорівнює 0. Отже, маємо 3х плюс 2, а другий інтеграл будемо обчислювати за формулою 2, за якою інтеграл dx на х дорівнює логарифм модуль х.
Третій знову обчислюється за формулою 1, коли n дорівнює мінус 2. Маємо мінус 8 помножити на х в мінус першому на мінус 1 плюс c. Спрощуючи останній доданок, враховуючи, що мінус 8 множити на мінус 1 із знаменника дасть плюс 8, і переносячи х з від'ємним степенем із чисельника в знаменник, маємо 8 поділене на х плюс c. Інтеграл повністю обчислений. Можна перейти до наступного прикладу. Заданий інтеграл від e в степені х помножений на 4 мінус 5e в степені мінус х поділене на косинус в квадраті х dx. Розкриємо дужки під інтегралом. Маємо 4e в степені х мінус 5e в степені х помножене на e в степені мінус х. І все поділене на косинус квадрат х dx. Використовуючи властивість лінійності, розіб'ємо на два інтеграли. Виносячи за знак інтеграла сталі, маємо 4 e в степені х dx мінус 5 за інтегралом, e в степені х на e в степені мінус х дасть одиницю, і тому маємо dx поділене на косинус квадрат х. Тепер можемо обидва інтеграли обчислити окремо, використовуючи таблицю інтегралів. Перший з них за формулою 4 дорівнює e в степені х, а другий за формулою 7 перетворюється на тангенс х плюс c. Інтеграл обчислено. Останній приклад пов'язаний з використанням другої властивості. Розглянемо інтеграл від косинуса від 9 мінус 7х dx. Як бачимо, аргумент косинуса – лінійна функція. Причому коефіцієнт а дорівнює мінус 7, а коефіцієнт b дорівнює 9.
Для обчислення цього інтегралу використаємо формулу 6 з таблиці інтегралів, за якою інтеграл від косинуса є синус. Але враховуючи формулу з властивості 2, маємо коефіцієнт мінус одиниця на 7, синус 9 мінус 7х, аргумент залишається тим же самим, що був у косинуса. Плюс це, відеоурок завершено, можна перейти до тестів.